Всім доброго дня! Зараз я знаходжуся в маленькому селищі на ім'я Вільна, тут в степах канадських. І я сьогодні вам покажу центр села, як виглядає взагалі селище, таке досить немаленьке тут в Канаді. І я думаю, що вам це сподобається, тому що я для вас завжди підготовлю тільки цікавий контент, тільки інформативний контент. І саме головне, що різноманітності на моєму каналі хватає. Як зимова рибалка, як різні селища, поселення, історії, підтримка ЗСУ, теми різного виду, які я піднімаю, розказую все, як є. І я не можу дочекатися, що вам нарешті показати це селище, дорогі мої друзі. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Зараз ми трохи походимо такими боковими вуличками, бачите? Це село, тут фактично є школа, тут є бар, тут є малесенький такий, можна сказати, центр. То таке містечко, але цікаво, як тут все зовсім по-іншому. Тут життя повністю зупиняється і не вирує так, як в великих містах тут в Канаді. І дуже багато українців не розуміють того, що в таких містечках деколи бувають можливості для нових іммігрантів, для нових прибулих, тому що тут конкуренція дуже слабенька, тут залії немає. І там вон вдалині, бачите, вдалині, вон в кінці дороги це є школа. І тут, в принципі, все є для того, щоб вирувати і жити в цьому селищі. Для дітей майданчики, церква, український прапор, навіть тут є якась фірма чи організація «Петрушка», що дуже приємно, що дуже цікаво, дуже багато наших українців тут жило. Зараз ходімо, подивимося ще трошки в центр. Друзі, зараз отак от їду трошки в машині, вам покажу тут ззаду, як виглядають тут в людей різні речі. Бачите, багато різного хламу лежить, автомобілі, такі от хрущовки, знаєте, не дуже так, як то гарно зі всіх боків, але вон так люди живуть. А тут стара церква справа, українська стара церква, вже хресту немає, і вона закинута, забита дошками так само, дуже шкода. І що ви можете замітити, що бачите, різні хати дуже подібні до України, такого стилю, що в Україні, як в нас є вдома, бо тут все ж таки передавалися ці хати від покоління до покоління.
І в загальному от люди мають свої городи, так літом. Дуже цікаво показати вам Канаду, якої ви не побачите в загальному, тому що в таких селищах ніхто дуже не проводить час, не показує вам. І ви собі можете зі мною побачити справжні селища Канадщини і особливо Канади. І зараз я з вами прогуляюся ще центром цього селища, і ми з вами подивимося, що ж тут таке ще цікаве є. Зараз я стою на головній вулиці села Вільна, тут в Альберті, і хочу вам показати, як виглядає. Щоб ви розуміли, зараз обід, зараз 12:30 в обід, і дуже мало людей взагалі. Немає навіть людей, щоб з кимось поговорити. Я розумію, що погода на дворі мінус 27, досить така складна погода, щоб хтось ходив по вулиці, але все рівно для селища це дуже так якось глухо. Але ми подивимося, що тут є на вулиці з вами разом. Бачите, друзі, різні такі от бізнеси є. І така головна вуличка. Справа повно різних крамничок таких. І деякі бізнеси є, деякі вже не є. Отам взагалі пише якийсь Петрушка компанія. Дуже цікаво, що тут велика історія. Дуже багато, отут, якщо їздити і дивитися, багато дуже є хатів з українськими прапорами. Люди дійсно підтримують себе і Україну хоч якось. І мене дуже серце болить, що бачити стільки наших українців з прапорами. І хотілося б, щоб ці прапори були вивісені на нашій вільній Україні. Але, на жаль, бачите, не виходить нам так якось, тому що постійно нас пробують всі якось вигнати з дому, з нашого рідного дому. І це дійсно душа за це дуже сильно болить. Ми зараз йдемо головною вуличкою. Я просто хочу, щоб ви побачили, як тут виглядає життя, вирує життя і наскільки тут, можна сказати, життя ще позаду років так 10-15 в таких селищах. Міста тут, звісно, дуже розвинуті. Взагалі інфраструктура, все. А такі містечка, вони, бачите, дуже сильно ще в тому часі застрягають, тому що тут ніхто їх так не розвиває, тут нікому це так дуже сильно не потрібно. Але в загальному я дуже гордий, що я маю таку аудиторію, яка може побачити і якій я можу показати історію українців, що тут українці жили, ще живуть, багато українського походження також. І дуже цікаво, але немає людей, навіть немає до кого так от підійти, щоб поговорити, запитати, що до чого, що і як. От таке життя в Едмонтоні в Канаді. Для багатьох людей це дуже нудно, особливо для мого дідуся. Він би хотів поговорити, він би хотів почути історію про кожне селище, в яке ми їздимо. Але, на жаль, це так не працює деколи. Тому що дуже багато людей вже втратили мову, дуже багато людей вже мову не пам'ятають і не знають, і просто живуть і знають, що вони українського походження, знають, що в них українська кров 100%. А от говорити їм складно, вони не знають, тільки дідо, баба і все.
І так помирає наша українська культура, так помирають українці помаленьку, поступово, і з ними різні містечка. Всюди по цих преріях альбертійських ви завжди побачите різні хати, все знищено, все занепадено, церкви колись, які були відвідувані по 20, по 30, по 40, по 50 людей туди ходило, збиралися щонеділі, тепер пустують і самі мусять бути в цих пустотах альбертійських. І це дуже прикро, але з другого боку, українці дуже зробили великий внесок в розвиток Канади, розвиток провінції Альберти, Саскачевана і в тому числі і Манітоби, і дуже наших багато всюди там є. Вони зробили цей внесок, вони розвинули ці провінції, вони проклали перші дороги, вони проорали всі перші поля, а тепер вже, бачите, люди вже іншого походження, і це вже канадці, можна так сказати. В цьому селищі майже всі лишають автомобілі просто включеними і йдуть в ці магазинчики, бо вони прекрасно знають, що ніхто тут нічого не вкраде і нікому не потрібно лазити по машинах. Це таке життя, знаєте. Ну і тут всі кожного знають. Я навіть як тут зараз ходив, і деякі люди, які проїжджають на автомобілях, вони на мене так дивляться, ніби я з якоїсь іншої планети приїхав, бо для них це цікаво. Вони не бачать нових лиць так часто, і ще особливо якусь людину з камерою в руці. Це для них взагалі, напевно, дуже велика гордість, що хтось приїхав знімати їхнє невеличке селище. Але самі подумайте, школа є, потім бізнеси є, бар є. В принципі, можна жити тут, якщо дуже захотіти. Якщо ще би була якась робота на фермі, то багато наших українців і зараз працюють на різних фермерів, їм дають безкоштовне житло, і вони собі так помаленьку живуть і, можна сказати, стають на ноги тут на Канадщині. А я надіюся, що вам відеоролик вийшов цікавий, ви побачили дійсно селище з середини. Я пройшовся головною вулицею і вам показав щось нове. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.